Давайте сьогодні якогось куща полуниці принесемо в жертву і подивимося, як росте кущ полуниці після висадки, вже пройшло два тижні. От як воно росте, будемо на прикладі, напевно, копанки. Якусь мальвіну, яку перву садили, подивимось, бо я бачу вже бур'янчик ось тут проштиркується трохи. Вже, значить, діло пішло. Саме ще дощі йдуть. Кстати, це ділянку готували, десь пропустили. А мене вже відео про підготовку ділянки вийшло. Я там все більш детально розказую. Дивіться, яке воно. Оце ж воно все потім посходить мені на наступний сезон, воно ж не згниє нічого. Бачите, друзі, для чого треба готувати нормальну ділянку. Десь прогавили. Оце цей кущ ми в жертву і принесемо. Подивимося, як, в принципі, зараз росте наш кущ полуниці, хай там валяється десь. І як накущилось коріння за цей час. Садили копанку, корінчики я обрізав, десь таке коріння було. Подивимось, наскільки багато там білих ворсинок. Зараз я тут масово дощі, але ще добрива не давав. Давайте глянемо. Ну, що вам сказати. За ґрунт чіпляється потроху. Так як холодно, процеси ці всі трошки заторможені, але радує, що пускає білі корінці оці. Оце йдуть свіжі білі корінці, вона вже, по суті, за ґрунт схопилася. Зараз треба вже в цей момент, ось коли білі корінці почали випускатись, давати фосфор. Вона тоді краще схопиться за ґрунт. По суті, я не сильно переживаю, що вона зимою пропаде. Вона не пропаде зимою, корінь об'ємний був. Зараз ще місяць у нас до морозів точно є, поки ґрунт повністю не замерзне. Якщо навіть замерзне його стільки, там всередині глибоко, де ми посадили, все одно вона ще буде рости. Така структура полуниці. Бо я багато разів помічав, що зимою серединка починає вилазити, коли у нас приходять сильні відлиги останнім часом. Тобто посадка полуниці була приблизно в перших числах жовтня, зараз у нас двадцять перше жовтня. Пройшло вже чотири, сімнадцять днів пройшло. Три тижні майже пройшло. Ну, так вона виглядає. А так вона виглядає. І я бачу, що вона місцями кидає серединки. Серединка збільшується. Це вже признак того, що полуниця наша прижилася. Так що в цей момент треба давати фосфор. Вже прижилася, вже, по суті, росте, кущ набухає, от треба давати фосфор. Якщо літом е, виходить у нас, цей процес займає десь сім-десять днів, це здебільшого так, то восени це займає, бачите, ну десь тут точно не, не вчора почало рости, я думаю, що днів чотири до цього. Тобто десь тижня, ну, менше трохи двох тижнів вона укорінювалася, вона хапалася за ґрунт. Давайте ще, може, щось подивимось. Давайте подивимось якийсь пегас. Тут у нас касетку, касетку чіпати не будемо, там і так все понятно. Давайте глянемось. Тут що у нас? Ми садили По два. Чи по одному. О, друзяшки, ну Пегас то вообще. Пегас іще то вообще, бачите, як пре. Як бешений. Все, воно пошло. Дожді йдуть, діло роблять своє. Понятно, що от коли ти дивишся на таке коріння, то душа радується, все хорошо, росте, приживається, полуниця пішла в ріст, вологи вистачає. Но ще багато чого залежить від саме зими. Якою вона буде, я не знаю. Звісно, було б хорошо, щоб була сніжна зима. Ну, було б непогано, щоб вона трошки була сніжна і менш морозна. Я не люблю морози сильні. Мінус десять і більше вона не треба, щоб було. Мінус п'ять, мінус десять, тому що якщо це мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, то це, ну, з хати вийти немає нормально. Непривично. Для полуниці от такої мінус десять, навіть мінус п'ятнадцять, це не сильно критично. Я б не сказав би, що це критично, плюс у нас тут а, захищають будівлі різні від вимерзання. От якби на полі садити пізньою осінню, да, там, там конець жовтня, там, листопад місяць, я б не ризикнув би. От, наприклад, десь таке поле, типу щось там, як одно за березами, на відкритій місцевості, я б не ризикнув. Так як тут у нас, бачите, хати, будівлю захищають, все-таки тут не так холодно. То це, то, ну, можна садити. І у мене, кстати, попереду там ще йдуть посадки.
Можна.
Посадки ще будуть. Побачимо, який буде ще листопад, може ще в листопаді щось, думаю, посадити. Давайте полку ще глянемо. Хочу ще, тут була Мальвіна, а Пегас. Пегас, кстати, по корінню він завжди такий, він це такий вискочка, постійно він гарно росте. Давайте глянемо полку, менше саджанці чіпати не будемо. Давайте якісь такі глянемо, де вона викинула серединку. Тут вона ще не викинула. А тут вона викинула. Давайте глянемо. Полку последню садили, вона тільки почала приживатись, друзі. Черв'як якийсь он лазить. На карася. Закинуть би його. Тобто, бачите, місцями білі корінці. Ну, полуниця тільки почала приживатися. Різниця в посадках три дня. три-чотири дня. Ну і плюс тут вже а, затінялка трохи мішає, бо сонце трошки ще світить, але не так сильно, як би хотілося. А, тут більш на відкритій такій місцевості, все-таки ще кут променів падає більш на цю грядку, тут трошки вже затінення йде. То це, то, ну, приживається. То тільки, оця тільки почала приживатися. Полуниця. Ця вже не плюс-мінус нормально прижилась, та теж прижилась. Касетку нема смисла дивитись, там і так все понятно. Який можна зробити висновок з цього відео? Коротко. Зважаючи на холода, які у нас зараз стоять, і приморозки вже почнуться, що корінчики ще трошки надзублюються, білі стають. Я думаю, все-таки, щоб садити її в жовтні, треба гарна копана розсада. Не то, щоб там елітніше коріння, але щоб воно пухким хоч трохи було. Тоді воно просто буде швидше схоплюватись за ґрунт. Касетка стакан теж було б непогано. Розетками садити можна, але бажано це робити на початку жовтня і в залежності ще в якому регіоні. От я зараз хочу ще на завершення цього відео подивитися, що по розеткам. Ми ж паралельно розетки висаджували. Тут там пару ямок я так для, заради експерименту посадив. І просто хочу подивитись. Кстати, це, наверное, розетка, наверное, воно. Чи ні? Да, це розетка була. Ні, це не розетка, вона не тянеться. Хочу подивитися, я тут даже ж розетки теж ліпив. Це, наверное, розеточка чи ні? Да, друзі. Розеточка теж. Приживається, но приживається з трудом. Хоча буду зараз теж розетками мальвіну садити. Скоро. Це у нас що? Тоже розеточка. Тоже з трудом приживається. Но приживається потрошку. Бачите, розетки все-таки програють. Копанці, це понятно. Тобто, який висновок можна зробити? Що копанка непогано приживається в таку пору. З таким непоганим корінням. Зараз ми дамо, думаю, якусь двадцятку ще дамо. Звісно, хотілося фосфора, але немає. Надо давати двадцятку буде. Те, що вдома є. Купляти не хочу. А так, по-хорошому, треба давати тринадцять сорок тринадцять зараз. От почало біліти, все, зразу даємо тринадцять сорок тринадцять і бажано два рази. До кінця жовтня можна зробити ще, я думаю, да, дві підживи. Дві підживи по, по корінню. І це було б непогано. Вона все одно на фосфор таку пору трошки реагує. Це було в мене з практики розсадника полуниці. Ну, якщо щось там не візьме, то візьме вже потім у березні. Тому на такій ноті ми закінчимо це відео. Свої думки пишіть в коментарях, хто, хто бажає. Ну і жміть якісь лайки, щоб відео хоч трохи якісь перегляди набирало. Всім до зустрічі.